Всім привіт! Коли ми обираємо ніж, то найчастіше відштовхуємось від декількох параметрів, одним з яких зазвичай є сталь. Тому виробники постійно намагаються виділити те, з якої марки сталі зроблені клинки на їх ножах. Ну, наприклад, супернержавіюча ейч один від Spyderco або неймовірно зносостійка три ві від Benchmade і так далі. Але не Mora. Так, вони згадують про те, що їх нержавіючі клинки зроблені із Sandvik двох типів, але зазвичай це і все. Ні тобі історії про легендарні властивості, ні якоїсь загальної легенди, та й про інші сталі, що використовуються на їх ножах, інформації не дуже багато. Мене, наприклад, завжди цікавило, яку вуглецеву сталь вони використовують для companion Heavy Duty, що по гартуванню і тому подібне. І от нещодавно один із підписників на моє питання щодо вуглецівки на Морі залишив назву ес джі ем сі ді ді і сто один. А так як це питання мене завжди цікавило, то я почав гуглити, і кому також цікаво, пропоную подивитись разом зі мною, що мені вдалося знайти. Для початку давайте подивимось на сайт Mora. Я переклав і хотів би озвучити те, що, на мою думку, є найбільш цікавим. Посилання на сайт я, мабуть, залишу в описі, щоб кожен, хто забажає, мав змогу самостійно подивитись. Отже, сталь, з якої компанія Mora робить ножі, вона називає загальною назвою ес джі ем, тобто Steel Grade Mora. Після цієї абревіатури є літерний та цифровий код, який позначає тип сталі, марку сталі, країну походження сталі, наявність гартування, наявність кріообробки і чи було виконано відпал сталі. Для зручності перегляду я зробив таблицю. <laughs> Веселий контент, зовсім не нудно. Але давайте дивитись. Отже, сподіваюсь, буде більш-менш зрозуміло. Ми маємо тут три типи нержавіючої сталі. Ось вони. Перша сталь – це в нас Sandvik дванадцять сі двадцять сім, друга сталь Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен та мені невідома десять сі двадцять вісім ем о два.
Всі сталі родом зі Швеції. Вони проходять в нас гартування. Деякі ножі мають кріообробку. Ми з вами далі подивимось. І, ясна річ, всі мають відпал. дванадцятий Sandvik без кріо використовується для виготовлення наших улюблених компаньйонів та кансболів. Ось цей код. Давайте на нього подивимось тепер. Це в нас дванадцять сі двадцять сім, нержавійка, Швеція, є закалка, відсутнє кріо та є відпал. Гартуються клинки на п'ятдесят шість із половиною одиниць по шкалі Роквелла. І kansbol, і нержавіючий companion. Нова лінійка супердорогих фултангів випускається з клинками із дванадцятого Sandvik вже з кріообробкою. Ой, вибачте, це не те. Ось вона. Отже, нержавійка, Sandvik дванадцять сі двадцять сім, і ми бачимо, що в нас є кріообробка. Ясна річ, гартування та відпал. Гартується ця сталь на п'ятдесят вісім одиниць по шкалі Роквелла. А ось у нержавіючого garberg використовується чотирнадцятий Sandvik із кріо. Знову ж таки код. Давайте його подивимось. Нержавійка, чотирнадцять сі двадцять вісім, Швеція, кріо. Гартування п'ятдесят вісім одиниць по шкалі Роквелла. А ось ця сталь, я про неї особисто чую вперше. Передивився декілька моделей на сайті і побачив, що її варіація із кріообробкою використовується на кухонних шефах та обвалочниках. Ось ви бачите цю, цю комбінацію букв та чисел.
Нержавійка з кріообробкою. Гартування, що цікаво, на п'ятдесят сім, це з кріообробкою, та п'ятдесят шість із половиною одиниць за Роквеллом. Тоді можна зробити припущення, що без кріообробки ця сталь гартується на п'ятдесят п'ять із половиною або навіть п'ятдесят п'ять одиниць. Далі в нас йде вуглецівка, яка для мене особисто стала відкриттям. Виявляється, Mora купує сталь, а саме сі сімдесят п'ять та сі сто ес в Германії. З останньої якраз і виробляються клинки до наших улюблених п'ятсот десятої мори, companion, garberg з вуглецівки. І що ж ми маємо? Це в нас сі сто ес, так? Германія, є закалка, немає кріо та є відпал. Тобто звичайна собі сталь. І ще хотів би акцентувати увагу, що відповідно до сайту п'ятсот десята, ось бачите, та companion мають закалку в п'ятдесят вісім із половиною одиниць. А ось garberg, той що з вуглецівки, та companion Heavy Duty мають закалку на п'ятдесят сім із половиною одиниць. Не знаю, чи це помилка, чи виробник дійсно гартує ножі з більш товстим обухом на меншу твердість. Вуглець кріообробку не проходить. Ну і в нас залишається ламінат, який теж не шведський, а французький. Причому як середній шар, так і обкладки. Це вуглецівка. Серцевина гартується на п'ятдесят вісім із половиною одиниць. І це в нас ножі для карвінгу.
Хотів би повторити, що якщо вас цікавить якийсь ніж, ви можете перейти за посиланням в описі і самостійно подивитись на, на модель, яка вас цікавить. Там майже на кожен ніж є специфікація із зазначенням коду сталі. Не так, звісно, просто як побачити напис ес тридцять ві, але зрозуміти можна. А що нам ще каже Mora? Що гартування сталі є таємницею, яка суворо охороняється, але ця фраза мене, мені більше нагадує маркетинг. Ламінат складається із двох типів вуглецівки. Серцевина містить один відсоток вуглецю, а більш м'які обкладинки нуль цілих два десятих відсотка. Ну і інша інформація про те, що вони бережуть природу, що їх дизайни та матеріали відточувались роками і тому подібне. Не знаю, чи буде для когось ця інформація корисною, але мені було цікаво про те все читати. І нарешті я закрив свій маленький гештальт, так би мовити, лишень залишилось відкритим питання по гартуванню клинків garberg та Heavy Duty. Ну і підсумовуючи всю цю інформацію, хотів би трохи поміркувати. А чи знаємо ми взагалі, що за сталь на наших ножах? Ну, наприклад, звідки береться матеріал для виготовлення японської зет ді пі сто вісімдесят дев'ять? Це їх місцева чи сама руда звідкись завозиться? І якщо завозиться, чи можна вважати цю сталь японською? І ні, це не затравка для нового відео, але якщо хтось знає про це, був би вдячний, якщо поділитесь зі мною та іншими в коментарях.